Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі і вправи з ділення на десятковий дріб. Отже, давайте пригадаємо правило ділення числа на десятковий дріб. Що нам треба зробити? Перше, в діленому дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх після коми в дільнику, виконати ділення на натуральне число. Отже, починаємо. Перший номер записуємо разом зі мною, номер тисяча шістсот дев'ять. Велосипедист за дві з половиною години проїхав сорок шість кілометрів. Яку відстань він проїде за три цілих чотири десятих години, якщо не змінюватиме швидкості? Отже, що ми знаємо? Ми знаємо час дві з половиною години і відстань, яку проїхав, сорок шість кілометрів. Давайте ж знайдемо, а з якою швидкістю він проїхав цю відстань. Пригадуємо, для того, щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Отже, перша дія, шукаємо швидкість. Відстань сорок шість ділимо на час дві цілих п'ять десятих. Згідно нашого правила, перенесемо кому на один знак. У нас буде чотириста шістдесят, ділимо на двадцять п'ять. Дорівнює. Нижче куточком поділимо. сорок шість ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. двадцять п'ять, віднімаємо. шість мінус п'ять – один, чотири мінус два – два, зносимо нуль, двісті десять ділимо на двадцять п'ять, беремо по вісім. Пам'ятаємо, що вісім помножити на двадцять п'ять буде двісті. Віднімаємо, буде десять. Як бачимо, ціла частина закінчилася, отже ставимо кому, додаємо нуль, сто ділимо на двадцять п'ять, буде чотири. чотири множимо на двадцять п'ять, буде сто. При відніманні отримаємо нуль. Отже, швидкість, якою він їхав, дорівнює вісімнадцять цілих чотири десятих кілометра за годину. Швидкість. Швидкість. Ви працюєте нижче. Я зараз витру дію ділення і теж буду записувати.
Так. Друга дія. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо швидкість і час три цілих чотири десятих години. Як же нам знайти відстань? Пригадуємо, для того, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Отже, відразу будемо множити в стовпчик. вісімнадцять цілих чотири десятих будемо множити на три цілих чотири десятих. чотири на чотири – шістнадцять, один запам'ятали. вісім на чотири – тридцять два і плюс один – тридцять три. один на чотири – чотири і плюс три – сім. три на чотири – дванадцять. вісім на три – двадцять чотири і плюс один – двадцять п'ять. один на три – три і плюс два – п'ять. шість, п'ять, сім плюс п'ять – дванадцять, шість. Після коми в мене буде скільки знаків? В першому множнику один знак після коми і в другому теж один. Разом два. Отже, в мене буде шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих кілометра. Це відстань, яку він проїде за три цілих чотири десятих години. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. А ми переходимо до наступного номера. Номер тисяча шістсот десять. Вартість дві цілих п'ять десятих кілограма цукру складає сімдесят сім гривень. Скільки треба заплатити за чотири з половиною кілограми цукру? І яку решту отримаємо з купюри у двісті гривень за такої покупки? Отже, давайте дізнаємося, а скільки ж стоїть один кілограм цукру? Що нам треба зробити? сімдесят сім поділити на дві цілих п'ять десятих. Знову ж таки, будемо переносити кому на один знак. Отже, що у нас буде? сімсот сімдесят ділимо на двадцять п'ять. Дорівнює сімсот сімдесят ділимо куточком, да? Ділимо на двадцять п'ять. сімдесят сім ділимо на двадцять п'ять, беремо по три. три на двадцять п'ять – сімдесят п'ять. Віднімаємо. сім мінус п'ять – два, зносимо нуль. двадцять на двадцять п'ять не ділиться, отже ставимо нуль. У нас закінчилася ціла частина, ставимо у відповіді кому. Додаємо ще один нуль, двісті ділимо на двадцять п'ять буде вісім. вісім множимо на двадцять п'ять буде двісті.
Віднімаємо нуль. Отже, один кілограм цукру стоїть тридцять цілих вісім десятих гривні. І напишемо, коштує один кілограм цукру. Коштує один кілограм цукру. Коштує один кілограм цукру. Коштує один кілограм цукру. Друга дія. Я зараз витру ділення знову і буду записувати другу дію. Отже, тепер ми знаємо, скільки стоїть один кілограм, а нам треба заплатити за чотири з половиною кілограми. Будемо множити. Знову помножимо відразу в стовпчик. тридцять цілих вісім десятих будемо множити на чотири цілих п'ять десятих. Пам'ятаємо, при множенні записуємо, не звертаючи уваги на коми, да? І множимо, не звертаючи уваги на коми. Отже, п'ять на вісім – сорок, нуль на п'ять – нуль, плюс чотири, ось це моя чотири, да? три на п'ять – п'ятнадцять. чотири на вісім – тридцять два, нуль на чотири – нуль і плюс три – тридцять два, да? три на чотири – дванадцять. Додаємо нуль, чотири плюс два – шість, п'ять плюс три – вісім, один плюс два – три і одиничка. Два знака після коми. Отже, що у мене буде? сто тридцять вісім цілих шістдесят сотих гривень коштує, або заплатили, да, за чотири з половиною кілограма. Коштує чотири з половиною кілограма цукру. Скільки це? сто тридцять вісім гривень, да, і шістдесят копійок. А нас, а у нас купюра двісті гривень. Отже, яка буде решта? двісті гривень, віднімаємо сто тридцять вісім гривень, шістдесят копійок. Якщо вам незручно, можете відняти в стовпчик. Що це у нас буде? шістдесят одна гривня сорок копійок. Да? двісті віднімаю сто. сто гривень, віднімаю тридцять. Буде у нас сімдесят гривень, віднімаю вісім, шістдесят дві гривні і віднімаю шістдесят копійок, це буде шістдесят одна гривня сорок копійок. Отже, яку ми отримаємо решту? Ось наша решта. Да? Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі.
Наступна задача під номером тисяча шістсот одинадцять. Довжина прямокутника дорівнює одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра, а ширина у дві цілих п'ять десятих раза менша. Знайди периметр і площу прямокутника. Давайте пригадаємо, що ми з вами пам'ятаємо про прямокутник, як знайти його периметр і площу. Отже, я зараз намалюю прямокутник. У прямокутника є ширина, хай це буде у нас А, і довжина Б. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, яку ми використовуємо формулу два помножити на суму А плюс Б, бо периметр – це сума довжин всіх сторін. Для того, щоб знайти площу, що нам треба зробити? Довжину помножити на ширину. Площа дорівнює А помножити на Б. Отже, формули ми пригадали. Тепер дивимося, що нам відомо. Довжину прямокутника ми знаємо, а ось ширину нам потрібно знайти. Що ми про неї знаємо? Що вона у два з половиною рази менша. Пригадуємо, на більше додаємо, на менше віднімаємо, у менше ділимо. Отже, що нам треба зробити в першій дії? одинадцять цілих п'ять десятих поділити на дві цілих п'ять десятих. Це те саме, що сто п'ятнадцять поділити на двадцять п'ять. Ми знайдемо ширину. Отже, ділимо куточком сто п'ятнадцять ділимо на двадцять п'ять. Беремо по чотири. Це буде сто. Віднімаємо, буде п'ятнадцять. Ціла частина закінчилася, отже, поставимо кому. Добавляємо нуль. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, це буде шість. шість на двадцять – сто двадцять, шість на п'ять – тридцять, разом сто п'ятдесят. нуль. Отже, чотири цілих шість десятих сантиметра. І це ми з вами знайшли ширину. Ширина. Друга дія, будемо шукати периметр. Зараз я витираю ось це ділення, я запишу на цьому місці другу дію. Так, периметр. Що це у нас буде? два. Множимо на суму довжини і ширини, да? одинадцять цілих п'ять десятих плюс чотири цілих шість десятих. В дужках у нас з вами буде шістнадцять цілих одна десята. Множимо на два, і це у нас буде тридцять дві цілих дві десятих.
Сантиметра. І це ми з вами знайшли периметр. Тепер давайте знайдемо площу. Для цього нам треба довжину помножити на ширину. Помножимо відразу в стовпчик. одинадцять цілих п'ять десятих будемо множити на чотири цілих шість десятих. шість на п'ять – тридцять. один на шість – шість і плюс три – дев'ять, один на шість – шість. чотири на п'ять – двадцять. один на чотири – чотири, плюс два – шість і один на чотири – чотири. Додаємо нуль, дев'ять, дванадцять, п'ять. Після коми два знака. Отже, буде п'ятдесят дві цілих дев'яносто сотих площа у нас в квадратних одиницях вимірювання, сантиметрів в квадраті. Ми з вами знайшли і периметр, і площу прямокутника. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до наступного завдання. Номер тисяча шістсот шістнадцять. Будемо розв'язувати рівняння. Запишемо перше рівняння. одна ціла сім десятих х дорівнює одинадцять цілих п'ять сотих. Зараз наш х невідомий множник. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. одинадцять цілих п'ять сотих ділимо на відомий множник одну цілу сім десятих. Перенесемо кому на один знак, отже буде сто десять цілих п'ять десятих ділимо на сімнадцять. Куточком давайте поділимо. Так, сто десять на сімнадцять ділимо. Беремо по шість. шість на сім – сорок два. чотири запам'ятали, один на шість – шість і плюс чотири – десять. Отже, буде сто два. Віднімаємо, отримали вісім. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. вісімдесят п'ять ділимо на сімнадцять, беремо по п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на сім – тридцять п'ять. Разом це вісімдесят п'ять. Отже, що ми можемо сказати, що наш х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Давайте зараз з вами розв'яжемо друге рівняння. Я його почну ось тут записувати. Третє, да, вибачте, третє рівняння. вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних ділимо на х і отримаємо три цілих п'ять десятих.
Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідомий дільник. Щоб його знайти, треба ділене поділити на частку. Отже, х дорівнює ділене, це вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних, ділимо на частку на три цілих п'ять десятих. Перенесемо кому на один знак вправо, вправо. Буде у нас вісімдесят шість цілих сорок п'ять сотих. Ділимо на тридцять п'ять. Куточком поділю. вісімдесят шість ділимо на тридцять п'ять, беремо по два. два на тридцять п'ять – це сімдесят. Віднімаємо шість, один. Ціла частина закінчилася. Ставимо кому. Зносимо чотири. сто шістдесят чотири ділимо на тридцять п'ять, беремо по чотири. три, тридцять на чотири – сто двадцять, п'ять на чотири – двадцять, разом це сто сорок. Віднімаємо двадцять чотири, зносимо п'ять. двісті сорок п'ять ділимо на тридцять п'ять, беремо по сім. сім на тридцять – двісті десять, сім на п'ять – тридцять п'ять, разом це двісті сорок п'ять. Отже, значення нашого ікса дві цілих сорок сім сотих. дві цілих сорок сім сотих. Потренуйтеся дома розв'язувати рівняння. Виконайте номер тисяча шістсот сімнадцять. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!